Всім привіт! У нас такий неочікуваний опорос. Ну, Санечка, давай місцями поміняємося. Що у нас тут відбувається? У нас в'єтнамська свинка пороситься. Але, друзі, в чому весь прикол? Що ця свинка за всіма графіками мала пороситися е, через два тижні. Тобто на чотирнадцять днів вона раніше опоросилася. Ну, це сто відсотків. Відлучили поросят п'ять днів і потім до кабанчика її. Тобто дата зафіксована сто відсотків. Ну ладно, там чуть-чуть раніше, ну на п'ять днів. Ну не на два тижні. Ну, що ми маємо? Поросятка дивимося, ну, менше, ніж зазвичай. Менше. Кабасиків таких поки нема. Ну це ще не кінець, це тільки початок. Один був взагалі зародиш такий не, не сформований. Ну і зараз цей процес відбувається. Зараз ми їх йодоклінчиком посипаємо, обтираємо. Ну і робимо всі, всі маніпуляції, що потрібно. Дай Бог, щоб все було добре.